Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні буде розповідь про церцис канадський. І з вами буду я, Юрій Клименко. В роді церцис десять видів. З них в Україну інтродуковано щонайменше чотири, а в наш ботанічний сад один вид – церцис канадський. Батьківщина цього виду – Північна Америка, а саме частина штатів Сполучених Штатів Америки та Мексика. Як не дивно, але природних місць зростання цього виду в Канаді немає, хоча в назві звучить саме канадський. В місцях природного зростання це дерева до вісімнадцяти метрів заввишки. Оці дерева були привезені в наш ботанічний сад з Німеччини у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, але були привезені дванадцятирічними, тобто доволі крупномірним посадковим матеріалом. Зараз цим деревам вісімдесят дев'ять років. Висота цих дерев близько шести метрів, тобто вони втричі менші максимального розміру дерев на батьківщині. Відноситься церцис до родини бобові, тобто у всіх представників цієї родини плоди боби. Боби мають подібність своєї будови. Ми ще плоди церциса побачимо. А от листя у представників родини бобові дуже різноманітні. Найчастіше вони складні. Тобто є роди, у яких листки трійчасті, є у яких листки парноперисті, є такі роди, у яких листки непарноперисті, є взагалі дивні рослини, у яких частина листків парнопериста, а частина листків е, двічі складна парнопериста. Так, є рослини, у яких просто листки двічі складні парноперисті. А церцис є певним виключенням з цього правила. У нього листки прості. Ось вони, зараз вони дуже маленькі, я вам потім покажу крупним планом. Згодом вони виростуть і будуть доволі таки великими. Ось молоді листочки на дереві, а я зараз піднесу білий фон, щоб вам було краще видно.
В родині бобові є такі роди, у представників яких квітка актиноморфна, тобто крізь неї можна провести багато вісей симетрії. А є такі роди, у представників яких квітка зигоморфна, тобто через цю квітку можна провести тільки одну вертикальну вісь. При цьому лівий бік і правий бік будуть симетричні. У церциса канадського квітка зигоморфна. Але найцікавіше це як ці квіти розташовані на рослині. Вони йдуть пучками по приростам останнього року. Значно більшими пучками розташовуються на старших гілках. Пучки можуть з'являтися прямо на стовбурах. Таке явище називається кауліфлорія. Серед видів, які зростають у наших широтах, воно трапляється зрідка. Ось ще дивимось старого такого товстого стовбура. Виглядає два пучка квітів. Ще раз дивимося на пучки квітів, які з'явилися на товстих гілках. А ось я знайшов минулорічні плоди боби. Зараз на моїй долоні ви бачите боб церциса та три його насінини. Якщо насіння висіяти восени, то навесні ми отримаємо доволі дружні сходи. Але зійде не все насіння. Частина зійде через рік, частина через два тощо. Я якось висіяв насіння у горщик, отримав сходи, восени їх розпікірував, а землю, не подумавши, висипав у теплиці. І потім кілька років поспіль я то тут, то там знаходив молоді сходи церциса канадського.
Насіння можна зберігати всю зиму в сухому місці і висіяти його навесні. Але перед цим радять його обробити окропом або витримати тридцять хвилин у сірчаній кислоті для скарифікації. Я зробив такий експеримент, насіння протримав до весни, потім частину просто висіяв у горщик, іншу частину обдав окропом і висіяв. І у мене з'явилися сходи і в першому горщику, і в другому горщику. Але і ті, і другі були значно слабші за ті сходи, які з'явилися з насіння, висіяного восени. Сходи, які з'явилися з насіння, висіяного навесні, були слабенькі і протягом літа значна частина їх відпала. Отже, для розмноження церциса канадського найпростіше зібрати насіння восени, нічого з ним не робити, а просто висіяти у ґрунт. У цього дерева є дупло, яке проходить крізь весь стовбур. Але ми маємо зважати на те, що цьому дереву майже дев'яносто років. Солідний вік. Є дані, що однорічні прирости церциса канадського можуть підмерзати у суворі зими. Я цього не спостерігав. Але слід пам'ятати, що є інший вид церциса – церцис європейський або іудине дерево, який зростає у Середземномор'ї. Так от, цей вид відрізнити від церциса канадського, якщо ви не фахівець цього роду, дуже складно. А церцис європейський в умовах Києва вимерзає. Я якось привіз церцис європейський з Криму, висадив його і спостерігав таке явище. За рік він виростав десь на півтора метри, а взиму вимерзав до рівня снігового покриву. Потім знову відростав на півтора метри, потім знову вимерзав до рівня снігового покриву. І так це тривало, поки не настала сувора зима. І він вимерз повністю, тобто загинув. Отже, церцис канадський в наших умовах вирощувати можна, а церцис європейський ні. Якщо ви хочете прикрасити свою ділянку, якусь територію біля будинку чи висадити десь в парку, то переконайтеся, що ви придбали саме церцис канадський. Він в наших умовах вас порадує гарним квітуванням.